День енергетика – професійне свято тих, хто присвятив своє життя тому, аби нести світло й тепло іншим. З цієї нагоди генеральний директор АЕС та голова профспілкового комітету подякували атомникам за щоденну наполегливу працю та вручили відзнаки. Павло Ковтонюк зазначив, що на підприємстві трудиться багато відданих працівників, і всі заслуговують на шану та увагу. Усі разом – це сильний згуртований колектив. Енергетиків відзначили та вручили їм нагороди за зразкове виконання трудових обов'язків, багаторічну сумлінну працю, особистий внесок у розвиток атомної галузі, активну громадянську позицію, а також за зміцнення національно-патріотичної свідомості. Працівникам вручили почесні грамоти та грамоти НЕК «Енергоатом», Рівненської АЕС, подяки, грошові винагороди й цінні подарунки від Рівненської обласної державної адміністрації, обласної ради, виконавчого комітету Вараської міської ради, територіального центру комплектування та соціальної підтримки, первинної профспілкової організації та відокремленого підрозділу громадської організації «Українське ядерне товариство» в Рівненській області.
Мені дуже приємно, та це дуже символічно, що саме в переддень Дня енергетика отримати нагороду від, від первинної профспілкової організації. Всіх колег вітаю зі святом.
Неочікувано, тому що я роблю свою, свою роботу, виконую свої обов'язки, мені це подобається. І, звісно, хотів би подякувати Зе Се У за таку можливість брати участь в спартакіаді, ходити на роботу, і бачити свою сім'ю. І велика, величезна їм вдячність за це.
За високу професійну діяльність фахівець підприємства нагороджений грамотою Верховної Ради України.
Приємно отримати нагороду <clears throat> керівництва країни, але ну, я приймаю її як нагороду всього нашого колективу, тобто колективу всієї станції, керівництва, колег, з якими я працюю. Дуже приємно, але це наша спільна нагорода.
Чимало нагород отримав колектив Рівненської АЕС в особі генерального директора, знак народної пошани «Хрест громадянських заслуг», орден Святого Миколая Чудотворця та подяка командувача одного з військових підрозділів Зе Ес У за вагомий вклад у спільну перемогу. Павло Ковтонюк наголосив, що нині атомники мають бути відповідальними не лише за свою роботу, а й за державу, підтримку наших захисників. Серед нагороджених працівник, який понад тридцять п'ять років присвятив Рівненській АЕС, а сьогодні йде на заслужений відпочинок – Юрій Залужний.
Велику хочу виразити подяку всьому колективу Рівненської АЕС за спільну роботу на протязі багатьох-багатьох років. Хочу подякувати працівникам, які, з якими ми спільно пропрацювали багато-багато років і маємо дуже прекрасні результати у розвитку інформаційних технологій.
На згадку про знаменний день світлини на пам'ять. Енергетики – високопрофесійні фахівці, які прийшли у галузь за покликом душі, щодня виконують непросту роботу та завжди залишаються справжніми патріотами своєї справи та країни. Тетяна Федорова, Олександр Сніжко, канал «Енергоатом».